Реабилитация проходила прекрасно.
Второй или третий день помыла голову, сходила в душ.
Очень большой плюс, что сразу можно поднимать руки, делать всякие телодвижения.
В тот же день, когда у меня была операция, в тот же день вечером я уехала домой.
Те, що ми можемо вже після операції зразу їхати додому, це теж є плюсом великим.
Реабілітація проходила добре, безболісно.
Я не бачила в жодній клініці такого переліку гарних результатів.
На третий день я себя чувствую шикарно и великолепно. Я поднимаю руки.
Я дуже задоволена, як воно загоїться, як воно виглядає зараз.
Не буде ніяких розрізів під грудьми.
Тому, хто хоче мати гарні природні естетичні форми, ласкаво просимо в клініку Ігнатьєва.
Відділення пластики грудей у Міжнародній клініці пластичної та реконструктивної хірургії зібрало в собі професіоналів міжнародного рівня. В нашій клініці працюють хірурги, що пройшли навчання та підвищення кваліфікації у Європі, у таких країнах, як Франція, Іспанія, Англія, Китай і навіть Японія. Наші лікарі проводять збільшення грудей через всі можливі доступи, через ареолу.
А який розмір імплантів у вас встановлений?
чотириста дев'яносто.
І це було встановлено через ареолу, правильно?
Так.
Скільки ви були в клініці?
Пару годин.
Был доступ на ареоле, и я поднимала руки там буквально через два часа после операции, что, в принципе, бывает сложно девочкам.
Через пахви, через субмамарний доступ.
У мене була місяць назад мамопластика через підмишку. Мене, в принципі, нічого не турбує, ніяких больових відчуттів немає.
Операція закінчилась дві години тому.
Почуваю себе прекрасно, нічого не болить, <laughs> все добре.
Як і не було операції, правда?
Да, да.
У мене була мамопластика. Операція відбулася сім місяців тому методом надріз під пахвами. Тому реабілітація пройшла дуже швидко, легко, під наглядом лікаря, в постійній консультації і порадах.
Ми використовуємо у своїй роботі тільки преміальні імпланти, що перевірені часом та використовуються у всіх країнах світу, особливо у передових країнах, де стандарти якості регулюються на державному рівні.
Встановили останнього покоління найкрутіші імпланти.
Таке відчуття, ніби це твоя особиста грудь.
Наші пацієнти отримують найвищу якість обслуговування. В нашій клініці виконуються операції такі як збільшення грудей імплантами, зменшення грудей, редукційна мамопластика, підтяжка грудей в залежності від складності, навколо ареоли вертикальна або якірна. Одночасно може виконуватися з збільшенням імплантами. Збільшення грудей за допомогою ліпофілінгу свого жиру пацієнта. Зі всіма операціями ви можете ознайомитись на сайті нашої клініки та також у портфоліо робіт команди хірургів Міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как э, каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю.
Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається.
Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш, що щось змінилося, якась інша енергія і все тому.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.